Вітаю вас всіх! І зараз ми будемо з вами всіма печи кокосовий пиріг. Для тіста одно яєчко, одна склянка кефіру або кислого молока, третя, четверта часть цукру, 10 грам розпушувача, півтора склянки муки, все змішати і вилити у форму. Форму застелити бумагою. Збиваю яєчко і все по очереді додаю. Виливаю я яєчко. О, виливаю яєчко я. Тоді ляю кефір, стакан кефіра. Стакан кефіра. Сиплю сахар. Сахар. Розпушувач. Сиплю. Розпушувач. І сиплю мукичку. Сиплю мукичку. Зараз я все розколочу. Зараз я от розбиваю і сиплю мукичку. Сиплю муку сюди. От я все перемішала, о, і виливаю в форму. О, все. От зараз в стружку я сиплю цукор, четверту часть, і ванільний цукор сиплю теж сюди. Перемішала, а тепер посипаю пиріг. От посипала я стружкою, кладу в духовку на 180 градусів, щоб була духовка, ну, смотря чи яка духовка я грію. І кладу пече. От я вже й достала з духовки пиріг. Коли пиріг починає минут 10 попечеться, я тоді накриваю його і так і він печеться далі. Тому що, щоб не пригоріла кокосова стружка. І тоді я відкриваю його, поливаю слівками зверху, щоб він був сочним. Ось такий от. От будемо пити.